І третій сонет на честь Богородиці. Зараз я тільки вони не зовсім підряд. Вшанування Богородиці. О, осяйна від усіх лих покрово, краплинонько, що й там, де косо й криво, і самі хащі, й водоспади крови, рятуй покривджених, чужих і кревних. Тиші, володарко, каганчику добра, допоможи і в морокові брід, ще й гідру заздрощів, що скрізь оброть, і пики тліну, які з прірви пруть. Ласкава мене, криночку єдиний, о живчику в трухлявім сьогоденні, стежинонько над вирами бездоння, не дай лиш очманою в бездіянні. О рятувальнице, спаси і захисти, ти, який й вічність сірничка місток.